Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника. Сиди півнику на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує півник вратика. Отчини, як не отчиниш, вікно і тебе заберу. Ток-ток ток. Ток-ток ток. ток, -ток, ток, -ток Невелів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кланові ліси, за круті гори, за її води. Ось котик почув, прибіг одня у півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то називайся, бо я йду далеко та можу тебе вже не почути. Шов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику братики чини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток. Ток-ток-ток на коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, Борщик виїла і півника забрала. Несе його донори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, за круті гори, за швидкі води. Раз проспівав, не чує котик. Віддавай друге, дужче укати. Почув таки котик. Прибіг, одняв півника на та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знов котик у ліс. А лисичка вже тут, як тут. Півник-братику отчинив. Ток-ток-ток, ток-ток-ток не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника немає. Зробив він собі бандуру, взяв мішок та й пішов до лисички, сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір. Чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко вийде на рондук, подивись. Як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже. Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає і паляницю однесу. Піди, каже лисичка. І дала їй паляничку. Пішла дочка, а котики, а мішок. Ось і друга дочка каже. Піду я подивлюся та поляницю однесу. Пішла й та, а котик і її мішак. А після і третя, і четверта дочки вийшла з нірки та й попала в мішок. Ждав ждавих полипку, та й каже. Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. І тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Вам казочка. Они в облаке вязать.